Якщо ти хоча б раз брав у руки дешевий інструмент і він зламався на другому саморізі, цей випуск точно для тебе. Сьогодні ми відкриємо світ шурупокрутів з AliExpress, які реально працюють і можуть замінити дорогі бренди в побуті чи на будівництві. Тут не буде сухих цифр чи нудних характеристик, тільки практика і чесна перевірка. Хто витримає навантаження, а хто розсиплеться від першого свердління. Це рейтинг, після якого ти точно знатимеш, на який шурупокрут варто витратити свої гроші, а який краще залишити на полиці. Не забудь зайти в опис та переглянути посилання з актуальними цінами. П'яте місце займає шурупокрут, який одразу привертає увагу співвідношенням ціни і можливостей. Це безщіткова модель із хорошим запасом сили, яка впевнено справляється з побутовими задачами: зібрати меблі, закрутити десятки саморізів чи просвердлити отвір у деревині. В руках він відчувається легким і компактним, не втомлює навіть після тривалої роботи. Металевий патрон тримає біти міцно, а зарядки акумулятора вистачає на кілька годин активного використання. Є й недоліки. Пластик корпусу простуватий, відчувається дешевше, ніж у дорожчих моделей, а для щоденного професійного навантаження ресурс може бути обмеженим. Проте для ремонту вдома чи роботи в гаражі це справді вдалий варіант, який не підведе в найпотрібніший момент. Четверте місце займає шурупокрут, який створений для тих, хто цінує компактність без втрати можливостей. Ця модель працює на сучасному безщітковому моторі, завдяки чому віддає максимум сили при мінімальних вібраціях. В руці він відчувається впевнено, при цьому важить небагато, тому працювати з ним можна навіть на витягнутих руках чи в незручних положеннях. Батарея тримає заряд довго і дозволяє виконати більшість побутових завдань за один робочий цикл. Зручний патрон надійно фіксує біти і свердла, а корпус продуманий так, щоб інструмент не вислизав навіть у спітнілій долоні. Варто відзначити і тиху роботу, яка особливо помітна під час нічних дрібних ремонтів у квартирі. Слабке місце цієї моделі в тому, що вона менш підходить для масштабних будівельних задач, бо запас потужності все ж таки орієнтований більше на домашні умови. Проте саме це робить його відмінним вибором для тих, хто хоче легкий, практичний та доступний шурупокрут, який завжди виручить у потрібний момент. Третє місце займає Nanwei – універсал для тих, хто хоче відчутну силу без переплат. Це безщітковий шурупокрут із ударним режимом, який сміливо береться за довгі саморізи у твердих породах дерева й не пасує перед легким свердлінням цегли з правильними свердлами. У руці відчувається впевнено, хід кнопки передбачуваний, підсвітка точково б'є в зону кріплення, муфта чітко клацає і не зриває шліци. Металевий швидкозатискний патрон тримає біти без прокручування. Корпус не слизький, баланс помітно кращий, ніж у багатьох ноунеймів.
Акумуляторний блок дає достатній час роботи для серії меблевих збирань або монтажу профілю під гіпсокартон. Зарядка повертає інструмент у стрій швидко. Комплектні біти йдуть на старт, щоб не шукати окремо. Є нюанси, про які варто знати. Вага більша, ніж у компактних дванадцятивольтових моделей. Під тривалим свердлінням металу греється і потребує пауз. Ударний режим шумніший і дає відчутну вібрацію в руці. Якість кейса простувата. Трапляються батареї з відчутним просіданням під піковим навантаженням, а зарядний штекер іноді відрізняється від локальних стандартів. Сервіс і запчастини не такі доступні, як у великих брендів. Якщо шукаєш інструмент для домашніх ремонтів, монтажу меблів, робіт по дереву і періодичних підрядів, Nanwei справляється впевнено і залишає відчуття контрольованої сили в кожному натисканні.
На другому місці у нашому рейтингу розташувався Chigo сто двадцять.
Інструмент, який одразу привертає увагу потужністю і впевненим характером. Це компактний шурупокрут із безщітковим мотором, який легко справляється навіть із твердими матеріалами. Завдяки крутному моменту в сто двадцять ньютонів він не боїться довгих саморізів, монтажу товстих дощок чи роботи з металевими профілями. Вага близько одного і двох кілограмів робить його відносно легким, але водночас достатньо міцним, щоб відчувати інструмент у руці. Плавний регулятор швидкості дозволяє працювати максимально акуратно, а швидкозатискний патрон надійно фіксує біти та свердла. Зручний реверс, хороша балансировка і підсвітка роблять його практичним навіть у темних або важкодоступних місцях. Акумулятора вистачає для більшості побутових і навіть професійних завдань, тож він сміливо може стати робочою конячкою для монтажника чи майстра на всі руки. З мінусів варто згадати. Під серйозними навантаженнями корпус помітно нагрівається, зарядка займає більше часу, ніж хотілося б, а сам кейс у комплекті не відрізняється особливою якістю. Проте Chigo сто двадцять компенсує це потужністю і універсальністю, яка дозволяє тримати його серед фаворитів у цьому сегменті.
Перше місце нашого рейтингу займає Worx W U сто тридцять X – шурупокрут, який недарма отримав прізвисько «маленька сталева гармата». Тут поєднується потужність професійного рівня та формат компактного інструмента, який зручно тримати навіть при довгій роботі. Безщітковий мотор відпрацьовує стабільно, забезпечуючи високу продуктивність і плавність ходу. У руці він відчувається максимально збалансовано, немає ані зайвої вібрації, ані люфтів у патроні. Зручний хват, міцний корпус і чітко налаштований реверс роблять цей шурупокрут справжнім універсалом як для ремонту вдома, так і для серйозних проєктів у майстерні. Акумулятор тримає заряд на рівні, а завдяки швидкій підзарядці перерви у роботі майже непомітні.
Підсвітка дозволяє впевнено працювати навіть у темних кутках, а плавне регулювання швидкості додає відчуття повного контролю. Слабкі місця теж є. У комплекті нерідко йде лише один акумулятор замість очікуваних двох, а кейс у різних продавців може відрізнятися за якістю. До того ж ціна вища, ніж у більшості конкурентів, але покупець фактично отримує преміальний інструмент у доступному форм-факторі. Worx W U сто тридцять X заслужено стає номером один серед шурупокрутів з AliExpress, адже дарує і комфорт, і силу, і впевненість у результаті кожного оберту.
Ось і вся п'ятірка найцікавіших шурупокрутів, які можна знайти на AliExpress у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут є все – від компактних моделей для дрібних побутових задач до справжніх потужних монстрів, здатних витягнути навіть складні монтажні роботи. Головне – правильно підібрати інструмент під свої потреби. Якщо шукаєш легкий і зручний варіант для дому, обирай компактні моделі. Якщо плануєш серйозні ремонти чи часту роботу з деревом і металом, варто дивитись у бік більш потужних рішень. Кожен із представлених варіантів по-своєму унікальний, але всі вони виправдовують вкладені гроші і здатні стати надійними помічниками в будь-яких умовах.